На свій стадіон простують кияни, робітники, службовці, студенти, школярі. Але зайнявши своє місце на трибуні, вони всі стають болільниками. Сьогодні прапор двадцять третього чемпіонату країни замайорів над стадіонами дев'яти міст. Динамівці Києва зустрілись з ленінградським «Зенітом». Нагадаємо нові умови чемпіонату. Усі двадцять дві команди розбиваються на дві групи. У кожній групі буде виявлена краща п'ятірка. Обидві п'ятірки змагатимуться далі за звання чемпіона країни. Кияни відкривають рахунок. Тим часом кияни забили ще один гол. Неспокійна професія болільника. Сьогодні в Макарова роботи мало. Жодного м'яча у ворота киян. Зате ленінградцям забито три голи. Хороший початок.